Ми знімаємо Євгенія на Різдво, на Київщині тривога. Він готовий вмить перервати інтерв'ю і вдягти п'ятдесят кілограмів спорядження, щойно це буде потрібно.
Ми як рятували, так і рятуємо, тільки вже в інших трішки засобах захисту. Їм все одно, хто ти – пожежний, швидка, поліцейський. Самому обережніше бути, але в цей час і мати змогу надати допомогу.
Інженер за першим фахом, він рятує людей з дві тисячі дванадцятого. Раніше були переважно пожежі, нині прильоти. Працює у Вишгороді, але тутешніх рятувальників часто викликають у Київ та область. Коли росіяни б'ють масово, руки потрібні завжди.
Чорні оце полоси – це люди. Ну, піднімаємося там, от рукою тримаємося за стіни, тому що коли великий дим, ми ж не бачимо площу, куди йти.
У цей будинок прилетіло тридцятого листопада, тоді у Вишгороді дрон випалив під'їзд. Люди вистрибували з вікон, загибли, поранені – це постійна реальність рятувальників.
Перше – це евакуація і перші думки, щоб не було загиблих. Одне з таких страшніших – це влучання російського калібра у багатоквартирний двохповерховий житловий будинок і загиблий хлопчик. Це, мабуть, саме страшніше. Це було в Нових Петрівцях. Усвідомлення приходить одразу, але ми вже як психологічно всі більшість наших хлопців готові. І ну, ми це розуміємо.
Іноді бувають курйози. Жінка, яку вони тоді деблокували, до останнього не хотіла полишати дім.
Я одягаю апарат їй, все, давай виводити, показувати їй, куди йти. Я теж маршрут заповнив, як я підіймався. Вона не, не йде. Я їй кажу, давайте, йдемо. Вона каже, зачекайте, я вікно на балконі закрию. Я люблю наших людей. Навіть після такого вони переживають за те, щоб вікно закрити. Ай, тут, знаєте, ти розумієш на цій роботі, що в тебе кожен день це не задарма прожитий. Якщо ти виїхав, врятував, погасив, все, ти прожив, значить, день не задарма.